Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Смертельна аварія у Луцьку. Під колесами «Мерседеса» вранці загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка. На Волині у багнюці застрягла вагітна з двома дітьми. За десять тисяч доларів робили правильний діагноз і відправляли військовозобов'язаних за кордон. Сьогодні близько дванадцятої години в низці областей України оголосили повітряну тривогу. Була інформація про виліт літаків Ту двадцять два М три з аеродрому в Калузькій області Росії. У Кременчуцькому району ракети Ікс двадцять два влучили у дачний кооператив. Попередньо без жертв. Це були дві ракети, летіли зі швидкістю понад чотири тисячі кілометрів на годину. Ті самі ракети, що торік, двадцять сьомого червня, вдарили по торговому центрі в Кременчуці. Тоді, нагадаю, двадцять дві людини загинули, шістдесят отримали поранення. За минулу добу армія терористів отримала по зубах усюди, де намагались наступати. Протягом доби відбулось тридцять вісім бойових зіткнень.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. У напрямках Новодарівка-Приютне та Новоданилівка-Роботине мали успіх. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупаційні війська зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці.
Станом на сьогодні армія Путіна втратила понад двісті двадцять шість тисяч солдатів. Брухтом стали більш ніж чотири тисячі танків, майже вісім тисяч бойових броньованих машин і ще багато різної вбивчої зброї ворога. Збройні сили України повернули шматок території, яка була окупована з дві тисячі чотирнадцятого року, підтверджує британська розвідка. Йдеться про просування на схід від Красногорівки, це селище під Донецьком, розташоване на старій лінії розмежування. У Сумській області на кордоні з Росією українські снайпери знешкодили ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Як видно на кадрах, двоє окупантів намагалися просуватися вперед. Проте в один момент один із учасників Д Р Г падає від прицільного влучання снайпера. Другого окупанта ліквідували за кілька секунд. А ось так наші оборонці знищують російського спостерігача з двохсот п'ятдесяти метрів. Це відео зняте на Бахмутському напрямку. Так працюють снайпери групи «Привид» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького.
Волинянка допомагала ухилянтам. двадцятишестирічна жінка незаконно переправляла військовозобов'язаних за кордон. Діяла за наступною схемою: вносила чоловіків призовного віку у систему «Шлях» як водіїв, що дозволяло їм безперешкодно виїжджати за межі України. За послугу кожен клієнт платив по п'ять тисяч п'ятсот доларів. Затримали волинянку на пункті пропуску у Львівській області з одним з таких водіїв. Під час обшуку в будинку жінки виявили іноземну валюту, банківські картки, печатки ФОП та інше. Слідчі її затримали та оголосили нічний домашній арешт. На Волині повідомили про підозру членам злочинної групи, які брали десять тисяч доларів за переправлення військовозобов'язаних за кордон. Організатор групи, сорокадев'ятирічний житель Києва, підшуковував чоловіків призовного віку, які хотіли виїхати за межі України. Один зі спільників, лікар територіального медичного об'єднання, підробляв медичні діагнози, які надавали право виїзду за межі країни під час воєнного стану. Третій учасник злочинної групи – це сорокаоднорічний житель Ковеля. Він здійснював супровід клієнтів та перевозив ухилянтів за кордон. Свої послуги чоловіки оцінювали в десять тисяч доларів. Усього встигли переправити у Євросоюз чотирьох чоловіків. Під час переправлення п'ятого їх затримали. Смертельна аварія трапилась сьогодні в Луцьку. Біля гуртожитку В Н У на проспекті Соборності автівка збила жінку. Вона загинула на місці Д Т П. Більше дивіться далі.
Я просто підбігла і побачила, що це моя сусідка.
Смертельна аварія трапилася близько дев'ятої ранку двадцять сьомого червня на проспекті Соборності в Луцьку. Поруч гуртожитку В Н У неподалік магазину «Троянда» водій автівки «Мерседес» збив п'ятдесятип'ятирічну жінку.
шістдесятирічний водій, керуючий автомобілем «Мерседес», допустив наїзд на п'ятдесятип'ятирічну пішохідку, яка, за словами очевидців, перебігала проїжджу частину.
Як вона переходила, я не бачила, я не можу цього за, за, ну, запам'ятати. Іменно я почула звук, я стояла от там біля цього, біля економ-класу. Іменно удар, і я, вона, ну, вже вона лежала, як я підбігла.
Від удару жінка померла до приїзду швидкої. Працювала жінка в місцевій школі психологом.
Вона переходила через пішохід, вона йшла от з місця, ми живемо, вона йшла в лікарню, йшла. В неї, ну, він тоді ніби запевняє, що вона бігла, але, але я впевнена, що вона не бігла, вона йшла здавати аналіз, в неї ж нерв защемило в спині. Ну, ви собі самі уявляєте, вона не могла бігти.
Водій «Мерседеса» коментувати аварію відмовився.
Не знаю, він мені позвонив в шоці і каже, я збив людину.
Я приїхав.
На місце аварії приїхали рідні загиблої. Син запевняє, в тому, що матір переходила дорогу на пішохідному переході, сумнівів немає.
Водієм ще не балакали, там слідчі займаються цим.
За інформацією поліції, водій був тверезим.
Відомості за цим фактом внесуть до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Пішоходи ж кажуть, що причиною Д Т П на Соборності можуть бути кущі, густо висаджені на розділювальній смузі. Мовляв, водії просто не бачать за ними людей. Тож просять зрізати насадження, а ще краще встановити на переході біля гуртожитку світлофор. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Наїхав на велосипедиста. У Нововолинську аварія на перехресті вулиці Героїв Зе Ес У та бульвару Шевченка. Водій автомобіля «Рено» наїхав на шістдесятип'ятирічного місцевого жителя, який велосипедом рухався по головній дорозі. За кермом авто був сорокадвохрічний житель Володимирського району. Велосипедист отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Триває слідство. Хотів відкупитися від патрульних за сто доларів. Учора близько двадцять першої години на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне водій вантажівки ДАФ порушив правила дорожнього руху. Машину зупинили, у керманича були помітні ознаки алкогольного сп'яніння, що й підтвердив драгер. Результат – один і п'ятдесят шість проміле. Аби протокол на нього не складали, водій запропонував поліцейським сто американських доларів. Попри відмову та попередження про кримінальну відповідальність за такі дії, чоловік все ж поклав у кишеню патрульного стодоларову купюру. Відтак, окрім адмінвідповідальності, порушнику тепер світить ще й кримінальна. На Волині нетверезого скутериста затримали без водійського посвідчення. Сталося це у селі Княгининок о пів на першу ночі. Поліцейські зупинили мопед «Хонда Діо», що рухався без державного номерного знака. дев'ятнадцятирічний керманич двоколісного мав ознаки алкогольного сп'яніння. Результат освідування – один і тридцять чотири проміле. Крім того, у водія не було реєстраційного документа та страхового поліса на мопед. На порушника склали одразу чотири протоколи. Волинська бригада територіальної оборони святкує свій п'ятий день народження. Історія підрозділу розпочалася саме двадцять сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Після широкомасштабного вторгнення ер еф бійці бригади більш як рік облаштовували позиції та захищали кордон з боку Білорусі. А нині у повному складі виконують бойові завдання на сході України. У нашому наступному сюжеті історія бійця сотки з Ковеля, який на Донеччину поїхав разом зі своїм помічником – автомобілем. Більше про подвиги «Мустанга» дивіться далі.
Вірний та бойовий друг «Мустанг». Так військовослужбовець Волинської бригади Т Р О Микола називає свою автівку «Таврію» дві тисячі четвертого року випуску. «Мустанг», каже, не може похвалитися комфортністю, проте це єдиний недолік чотириколісного звіра.
І знову в бій.
В усьому іншому «Мустанг» – ідеальна автівка для суворих умов війни. Як напівжартома переконує Коливан, на Донбасі чимало доріг, якими проходять лише танки та його «Мустанг».
Мінус один, немає комфорту, але плюсів дуже багато. Цього автомобіля, нашого вітчизняного автомобіля, висока прохідність до якості бензину він також деколи мені каже: Микола, якість бензину, але будемо їхати. І їдемо і під горку, і з горки, і по ямам, і по бездоріжжю. Приходиться ним, якби, йому терпіти те, що, те, що ми маємо зараз.
В авто неабияка вантажопідйомність. За потреби машина оперативно доставить боєкомплект, воду та харчі до передових позицій.
Мій «Мустанг» для тих завдань, і ще раз наголошую, для тих завдань, які ставить командир батальйону, керівництво бригади, він, він себе оправдовує.
Автівку закупили незадовго до відбуття батальйону на схід України. За кошт ковельських волонтерів провели технічне обслуговування та змінили колір на уставний піксель. Микола зі своєю вже легендарною у батальйоні автівкою у війську з січня двадцять другого року. Контракт уклав якраз перед повномасштабним вторгненням. Нині підрозділ, у якому служить чоловік, вже три місяці виконує бойові завдання на сході України.
Воно просто якби в голову не вкладається, як так називаємо сусіди змогли вчинити з нашою країною, з нашим народом. Я цього до сих пір не можу зрозуміти. І вони з мечем прийшли до нас, від того меча і загинуть.
А ще Микола вірить, разом із «Мустангом» вони неодмінно зустрінуть перемогу. А потім разом з дружиною та дітьми помандрують на цьому ж автомобілі на відпочинок до українського Криму.
Велика мрія, щоб проїхатися по Кримському серпантину, приїхати на побережжя Чорного моря і відпочивати, насолоджуватися сонцем, насолоджуватися морем в українському Криму.
Втім, спершу до родини на рідну Волинь.
З прапором, з перемогою ми приїдемо до нас на Волинь, Щоб люди відчули спокій, щоб сім'ї побачили своїх татусів, дітки побачили своїх татусів, дружини побачили своїх чоловіків, а мами побачили своїх синів. Найголовніше, щоб всі були живі та здорові.
Щоби мрія Миколи неодмінно здійснилася, допомагаймо нашим захисникам та всіляко підтримуймо їх. Разом ми швидше наблизимо таку бажану для всіх українців перемогу. Марія Вавренюк, Сергій Хомінський, дванадцятий канал.
Волинські рятувальники допомогли вагітній жінці з дітьми. двадцять шостого червня близько опівночі рятувальники отримали повідомлення, що між селами Оленівка та Топільне Луцького району з'їхав з дороги та загрузнув у болоті автомобіль. В авто перебувала вагітна жінка та двоє дітей трьох та п'яти років. За допомогою буксирувального троса машину витягнули на дорожнє покриття, і водійка змогла продовжити рух. І ще про допомогу. Боротьба з агресором триває, і кожен чим може допомагає нашим захисникам. Волонтери проєкту «Волинський сухпайок» з перших днів вторгнення готують сухі набори їжі для військових. Швидкі перекуси і необхідне у критичних ситуаціях завжди в нагоді. Тож і попит на сухпайки чималий. На передову відправили вже сорок тисяч наборів.
І у дві тисячі чотирнадцятому із початку повномасштабного вторгнення волонтери проєкту «Волинський сухпайок» працюють над тим, аби наближати нашу перемогу. А саме невтомно готують набори їжі для захисників. Коробки хоч і невеликі, але вміщають чимало корисного та поживного, а ще багато любові та підтримки для воїнів. Сьогодні у волонтерів важлива подія. На фронт відправляють сорокатисячний сухпайок.
Тут будуть ленточки, комусь із бійців попаде така красота.
Найчастіше сухпайки відправляють для розвідників, снайперів, штурмовиків, які не завжди мають можливість повноцінно поїсти під час бойових завдань.
Рибна консерва, м'ясна консерва, набір сушини, галети.
А ще мівіна, чай, кава, цукерка, халва, гозинаки та поживні енергетичні бомбочки. До слова, остання розробка родини Рожевичів з Волині. З початку повномасштабного вторгнення вони виготовили вже більше двох тонн цієї смакоти. Також обов'язково у сухпайок кладуть сушенину з горішками.
Сушені яблука, сушені груші, горіхи і родзинки. Те, це те, що в нас на сьогоднішній день є. Якби були, наприклад, чорнослив, ми б чорнослив клали, був би там, наприклад, сушений банан, ми б клали чи банан, чи курагу.
Надовго принесених людьми та закуплених продуктів не вистачає, бо ж розходяться сухпайки як гарячі пиріжки. Нині у волонтерів значно більша потреба, ніж запаси.
Воно все сухе, перебрано, ніяка міль не заводиться, нічого немає. І Все швидко розходиться, воно має там поживні свої властивості, горіхи, родзинки, калій, кальцій, магній. А сушка, значить, сприяє доброму травленню кишечника. І воно легеньке, хлопці собі в кишеню взяли і жують, смакують і перемагають.
У сухпайки додають засоби, які стануть в нагоді в мокру погоду та у критичних ситуаціях. Загерметизовані таблетки для знезараження води, вологі та сухі серветки, чай і не тільки.
Сухий спирт, звичайно, кладеться, інструкція і сірнички. Ось бачите, вони є ваткою обмотані і кожен ще віск. Умочені декілька разів, багато разів. І ось кожен такий сірник, він може ще близько п'яти хвилин горіти. Один тільки сірник.
Збирати все це допомагають працівники Центру національно-патріотичного виховання учнівської молоді, які працюють у цьому ж приміщенні. Разом з ними й шестирічна Мілана. До наборів для військових вона додає свої малюнки.
Я малюю місяць, зірочки, планети, будиночки, сонечко, своє ім'я і сердечко.
Нині запаси продуктів закінчуються, а потреба у сухпайках постійно зростає. Для того, щоб зібрати один, потрібно орієнтовно триста гривень.
Шукаємо кошти, шукаємо людей, які можуть пожертвувати своїми ручками, коштами, і шукаємо так само фірми, які можуть за щось проплатити.
Якщо маєте змогу допомогти із продуктами, привозьте за адресою Коперника, дванадцять у Луцьку. Якщо ж можете підтримати добру справу фінансами, переказуйте на рахунок Волинського сухпайка, який бачите на екрані. Також ви можете взяти участь у розіграші тубусу, який прибув для військових з фронту. А розмалювали його луцькі юні художники. Стати його власником ви можете за донат. Усі деталі на сторінці Волинського сухпайка у Фейсбуці. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе й донатьте на зе ес у. До зустрічі!